Приготовтеся, будемо читати 25 розділ Євангелія від Матвія. Получається, що весь. Цей розділ, він, можна так його, так він і розділений на три частини. Дві перших частини – це притчі, які сказав Ісус Христос. А остання частина – це навіть не притча, це так якби Ісус Христос привідкриває занавість майбутнього, а точніше суд, на якому будуть зібрані всі люди. Але Ісус Христос, як розказати, як воно буде відбуватися на суді, розказує, предшествує цьому і говорить людям, що потрібно робити і як потрібно жити, щоб на суді бути оправданим. І, по-перше, він говорить притчу, дуже нам відому, яку ми не раз чули, і на яку дуже багато сказано проповідів. Можливо, на кожну деталь цієї притчі кожний проповідник щось говорив. Це притча про 10 дів, з яких були 5 мудрі, написано, 5 нерозумні. Як вони поводилися, як вони складали своє життя. Тож давайте ми, у нас є час, я думаю, ми вспіємо. Ми не будемо детально зупинятися і детально розглядати кожну подію притчі, але важливо буде це, будемо брати один із віршів одної притчі, другої притчі, що Ісус Христос якби підчеркував. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові вийшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і сказала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Знаєте, важливо і попідчеркувати і про каганці, і про оливу, і про різні деталі, про що тут говориться. З цього складається наше життя. Щоб і ми мали ту оливу, і наші каганці були в порядку, щоб той світильник світив. Але він далі говорить іншу притчу, другу, на цю якби і не похожа, але вона продовжується. Він продовжує говорити притчами для того, щоб ми зрозуміли, яке має бути наше життя і з чим ми прийдемо перед лице Господнє. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними. І набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся. Пішов і таланта твого сховав у землю. От маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, повернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач та скрегіт зубів. Оцей пан, який роздавав таланти, він не помилився. Він бачив серце і спроможність кожного. І тут так і написано, що він дав ці таланти кожному по спроможності його. Знаєте, ми не все можемо і не все вміємо. І Бог дає нам тільки, дивлячись на нас, на наше серце, Він дає нам те, чим ми можемо послужити іншим людям і в тому числі йому, Богові. Він не дасть те, що ми не вміємо робити. Тому що в Божому задумі, щоб царство Його ширилося. І той, в кого голосу немає, Бог йому не дасть, щоб він співав. Він дасть тому, хто може співати. Той, хто може вірші розказувати. Не всі вміють вірші розказувати і не всі можуть розказувати. Тобто він кожному дає по спроможності його, щоб царство його ширилося. Ну, чи всі використовують це, що дав Бог? Не всі. І навіть на прикладі цих трьох людей ми бачимо, що два скористалися, а один хоча б Бог, цей пан не помилився, що дав одного таланта. Він знав, що цей раб може використати цей один талант. Але він цього не зробив. Знаєте, Бог дарував кожному із нас те, щоб ми могли скористатися для проповіді Слова Божого. Але не всі ми робимо так. І той навіть один дар від Бога дехто не використовує. Я спасся, мені досить. Бог мені дав спасіння, я з цим спасінням прийшов до Бога. І на тобі, Боже, то, що ти мені дав. Але Бог хоче, щоб багато спаслося людей. Уявляєте, якби на цьому так і закінчилося, почув Євангеліє і нікому більше не сказав, то як розшириться Царство Небесне?
Багато притч Ісус Христос розказав, чому подібно Царство Небесне і тому зерняткові від гірчичного дерева, воно таке маленьке, а потім виростає велике. Так і Царство Боже подібне, ми можемо сказати, до тих апостолів, до Божих слуг, яких Ісус Христос вибрав, але якби вони сказали, знаєте, що досить ми спаслися, Ісус Христос нас спас, а то вже не наша справа. Так би те Євангеліє в Єрусалимі і залишилося. Але Ісус Христос сказав, ідіть і навчіть всі народи. І з тих 12 Слово Боже розрослося, що навіть зараз ми у 21 столітті, тут далеко від Єрусалиму, чуємо Євангеліє. Що вони не закопали той дар благовістя, а вони його примінили. Далі Ісус Христос говорить вже такі насторажуючі слова для кожного із нас, для всіх людей, для кожного із нас також. Опять же, ті, які ми дуже часто чули, і їх хорошо знаємо, але як ми їх приміняємо? Чи взагалі ми їх використовуємо? Я думаю, що ми, як Церква Христова, да, ми їх використовуємо. Але як Євангеліє пише, роблячи добро, не знуджуємося, а свого часу пожнемо, якщо ми не ослаблемо. І так, 31 вірш 25 розділу Матвія. Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили, і прийняли, чи нагим, і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість їм, цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, що дияволу та його посланцям приготований. Бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене. Слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І підуть на вічну муку, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Такий має бути суд. Це реальність, це те, що чекає всіх людей. І дійсно, якщо ми подумаємо, чи Богу щось потрібно, ми знаємо, що джерело всього, що ми маємо, це є від Бога. Не ми є джерело всього, що Богу потрібно, а навпаки все. Але Бог каже, ви те не зробили, те не зробили, то це ви мені не зробили. Або ті праведники, вони дивувалися, каже, Господі, ми тебе не бачили, як ти кажеш, що це ми тобі зробили? Дійсно, як брати по великій мірі, то наші справи напряму Богові, вони не дуже потрібні. Але служити Господу потрібно в лиці братів, сестер, ближніх. Це Господу важливо. Він хоче бачити добрі відносини між нами в ім'я Господнє. І коли ми чинимо добрі справи, В ім'я Ісуса Христа цим ми прославляємо Бога. Це ми робимо для Нього. Це ми збираємо собі потихеньку ті скарби, які будуть мати вагу у небесах, де ні міль, ні ржа, ні злодії не підкопують і не крадуть. Це та кружка холодної води, яку ми подали навіть чужій людині, чи де ми допомогли зовсім щось, можливо, з нашої сторони незначне, але ми це зробили, бо так зробив би Господь. Господь не проходив повз ніякої трудності або ніякої біди, щоб не допомогти. І так, про що ж найбільше говорить нам перша притча про цих 10 дів? Знаєте, як я вже казав, там все важливе, всі деталі важливі. Але в кінці Ісус Христос якби підкреслює одним віршом, для чого це Він все розказав про цих 10 дів. Він каже, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Щоб ми духовно завжди пильнували. Щоб ми не розслаблялися і не думали, що мені якоби того масла, яке я запасся за це своє християнське життя, мені достатньо його, щоб я вже пристав перед Богом. Ісус Христос каже, пильнуйте, бо не знаєте ні часа, ні дня. Знаєте, Слово Боже, хоча деякі натяки дає на другий прихід Ісуса Христа, щоб ми десь, зрівнювали з Писанням і з обставинами, які навколо нас, і могли оцінити і сказати, хоча б для себе це взяти, що да, десь скоро-скоро прийде Христос. Про це Біблія нам хоч трошечки відкриває. Но Біблія зовсім не відкриває нам про те, коли ми перейдемо до Ісуса Христа. Коли наше життя тут закінчиться на цій землі, ми не знаємо. Ні дня, ні часа, ні секунди. Ми не знаємо. Тому і Ісус Христос каже, будьте як ті мудрі діви. Пильнуйте, пильнуйте, не спіть. Нехай не буде у вас сон духовний, пильнуйте. Знаєте, <clears throat> Коли людина оце, бодрствує, пильнує, але сидить. Сидить, не спить. Сидить, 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 і потім починає таки дрімати, правда? Все-таки, вроді ж нічого не робиш. І починаєш дрімати. Як то розказують, таку поговірку: роблю, роблю, чую, будять. Це так і ми, буває, пильнуємо. Але для того, щоб пильнувати, чи верніше так сказати, легше пильнувати, коли ти щось робиш. І друга притча, про яку ми прочитали, там саме пильнували ті, хто робили. І одержали з прибутком, бо вони робили. Вони щось робили. Вони приносили, взяли від Бога, чи верніше Бог їм дав, і вони щось робили. Тобто користь робили для Бога. І вони не заснули. А той, хто взяв, один затримав, заснув, зарив і чекав, коли той пан прийде. Той прийшов, на тобі, що ти мені дав. І що було з ним? Написано кінець цієї притчі: а раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Пильнуйте, перша притча, друга – трудіться. Потрібно трудитися. Дехто, може, скаже, я ще малий, що в мене ще все впереді, я ще вспію. А дехто скаже, що я вже не можу. Я вже в таких роках, що я вже не можу. Володимир Федорович з Лядова розказував про одну сестру, яка залишилася одна в Лядово. Ні зібрання нема, нічого нема, і вона вже лежала. Але вона молилася і просила Бога, щоб у Лядово було зібрання. Знаєте, вона трудилася цією молитвою. Так як Анна пророчиця, пам'ятаєте, де біля храму була, яка чекала Господнього приходу, вона трудилася постом і молитвою. Тобто Бог не помиляється, коли навіть і у такому поважному віці Бог дає можливість встати, як і написано в Біблії, по крику петуха, бо я знаю, що пенсіонери вони раніше всіх встають.
Ну не для того, щоб десь там щось, а встати і помолитися, попросити Бога. І це є то поручення Боже, яке Він дає вам. І третє, що ми прочитали, це, знаєте, як підсумок нашого пильнування, нашого труда. Це як підсумок Христа, Він оцінює за наше прожите життя. Які ми окажемося? Те, що ми робили добре, і скажемо: Господь, а коли ми це тобі зробили? Ми тебе навіть не бачили. А Він каже, те, що ви зробили одному із менших цих моїх, те, що ви робили добре людям, те ви робили мені. На жаль, інші скажуть, що ми тобі цього не зробили, чи ми іншим це не зробили. Ісус Христос каже, як ви це іншим не зробили, це ви мені не зробили. Знаєте, порівнюючи цю главу з Ісусом Христом, Бог теж пильнував. І пильнував, і пильнує зараз. І написано, коли настала повнота часу, Ісус Христос народився тут, на цій землі. Бог пильнував і дивився на хід історії людства і бачить, що доходить цей момент, от зараз потрібно явитися Христу. 2000 років назад. Не раніше, або не зараз у наш час. Хоча ми би хотіли, щоб Ісус Христос зараз був, да? Але саме в той момент Бог пильнував і сказав, тоді треба було з'явитися. В той час Ісусу Христу. Ісус Христос, будучи на землі, оцих 33 роки, які Він прожив, Він пильнував. Він не спав. Він виконав все те, чого Він, чи або за чим Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей і перемогти гріх. Якби Він цього не зробив, ми б не мали спасіння.
І зараз Ісус біля Бога, написано по правиці Його. Хай нас Бог благословить, щоб наше життя, наше християнське життя і взагалі життя людей, вони пильнували, і хто ще не з Христом, задумалися, подумали про майбутнє, про те, що чи вірю я, чи не вірю, чи хочу я, чи не хочу, мені прийдеться предстати перед судом Божим, перед самим Богом. А нас, тих, хто послідували за Христом і одержали від Нього ці таланти, ці дарування, щоб ми скористалися цим, щоб Царство Боже не закінчилося тільки на мені, а щоб воно було розширене завдяки тому, що Господь мене використовує. Щоб той талант, який Він мені дав, я його не зарив у землю, а примінив його в житті. І в цьому, щоб наш Бог прославився. Амінь.